Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо розбирати в уроці польське дієслово iść, тобто йти. Воно не є найлегше, тому саме сьогодні ми його будемо якраз вивчати зі всіх сторін. І додатково це дієслово, воно є базою для багатьох інших слів. По-перше, саме слово йти ми вживаємо часто, але так само в нас є прийти, піти, підійти, відійти і так далі. І тому сьогодні ми саме цим всім будемо займатися, вивчити багато корисного. Ну і, звісно, якщо тема вам цікава, то обов'язково дивіться до кінця, а ми починаємо. Почнемо з того, що зрозуміємо, як це дієслово в нас відміняється в теперішньому часі. Więc jeżeli ja to idę, ja йду, ty idziesz, on idzie, my idziemy, wy idziecie i oni, one idą. Можете зразу собі запам'ятати, я і oni, one максимально схоже, я idę, oni, one idą. В інших формах у нас відбувається зміна idziesz, idzie, idziemy, idziecie. Які в нас є приклади? Можемо сказати idę do sklepu, я йду в магазин, або idziesz na spacer, йдеш зі мною на прогулянку. І таким чином, до речі, саме такими маленькими реченнями вам потрібно розганяти свою розмовну польську, якщо можна так сказати. Тому що ем, всі дивуються, я от вчу, вчу, вчу польську, а говорити не виходить. Так тому що все, що ви вчите, треба проговорювати. Абсолютно кожну тему треба проговорювати, і особливо відміну дієслів. Можете навіть зараз зупинитись і максимально постворювати собі речення з часовником «iść» в теперішньому часі. Що в нас відбувається в минулому часі? Бо в минулому часі тут ще цікавіше, я вам казала, що це дієслово, воно не таке просте. Тому що в минулому часі ми, коли відміняємо наше дієслово, в польській мові, в залежності від того, хто говорить, чи чоловік, чи жінка, чи про кого ми говоримо, чи про чоловіка, чи про жінку, форма буде інша. І ви це бачите на екрані. Тому що в минулому часі чоловік про себе скаже, що szedłem, а жінка скаже szłam. Якщо ми говоримо про чоловіка, то скажемо ти szedłeś, а якщо про жінку, ти szłaś. On szedł, ona szła, ono szło. В множині ми szliśmy, якщо серед нас є хоча б один чоловік, або szłyśmy, якщо нема чоловіка. Так само ви szliście або szłyście і oni szli, а one szły. Маємо приклад. On szedł do pracy dziś rano. Він йшов на роботу сьогодні зранку. Або oni szli do szkoły. Вони йшли в школу. Таким чином, запам'ятовуємо, як ми це дієслово відміняємо ще й в минулому часі. Знову ж таки, можете зараз, можете пізніше, обов'язково потренуйтесь і постворюйте собі по максимуму речень з формами саме в минулому часі.
Так, друзяки, невелика рекламна пауза. Я нагадую, що в нас відкритий набір на наші курси польської мови. У нас є курси для початківців, для тих, хто хоче швидко отримати базу польської мови, почати говорити. І також є курс для вищого рівня, де ви вже більше набираєте словникового запасу. Там ми розбираємо польську на прикладі діалогів двох польок, вчимо супер багато нових слів, нових фраз розмовних і практикуємось. І, до речі, ці два курси можна купити разом за зниженою ціною, і тоді у вас таке велике навчання виходить аж на півроку. Всю інформацію я залишу внизу. Пам'ятайте про те, що польський онлайн дає змогу вчитися без прив'язки до часу. Ви можете вчитись тоді, коли вам зручно, з того пристрою, з якого вам зручно. І додатково все навчання відбувається на крутій інтерактивній платформі Edio, де ви, по-перше, записуєте голосові для викладачів, вони перевіряють ці голосові, виконуєте класні інтерактивні вправи, відповідно, навчання на максимальну вашу залученість і щоб це було цікаво, щоб ви не закидували. Тому переходьте обов'язково за посиланнями внизу, реєструйтесь, і третього березня початок нового потоку, тому встигніть приєднатися. І переходимо до майбутнього, що в нас відбувається тут. У випадку дієслова «iść», якщо ми хочемо сказати «я буду йти», так само, як і в українській мові, ми використовуємо складену форму. Тобто ми спочатку відміняємо дієслово «бути», «я буду», і потім даємо, потім даємо, <laughs> і потім даємо сам наш часовник «iść» тільки в минулому часі в третій особі. Я не буду зараз сильно заходити всерединку, тут можете просто сприйняти і повірити мені на слово, якщо хочете зрозуміти, як саме будується і зрозуміти схему, як ми відміняємо дієслова в різних часах, приходьте до нас на курс, у нас по цьому є дуже багато уроків, ви будете розуміти, чому так відбувається. Так от, з майбутнім часом ми спочатку беремо дієслово «бути», я będę, ty będziesz, on będzie, my będziemy, wy będziecie, oni, one będą. І після того в однині, тобто я, ти, on, ona, ono, ми будемо додавати дієслово «iść» в минулому часі в третій особі. Третя особа однини – це він, вона. Відповідно, якщо я хочу сказати «я буду йти» і я це жінка, то скажу «będę szła». Я będę szła. Якщо би я була чоловіком, я би сказала «będę szedł». Jutro będę szedł do pracy i w tym momencie zadzwonię do ciebie, так? У випадку, якщо ми хочемо сказати «ти будеш йти», то ти będziesz szedł. Так відбувається така схемка створення в майбутньому часі з дієсловом «iść» речень. У випадку множини ми будемо йти, ми będziemy szli, або będziemy szły, в залежності, чи є там чоловік, чи нема. Oni będą szli, one będą szły.
Така от форма. І тепер давайте перейдемо до другої частинки нашого відео. Ми розберемо нові дієслова, які походять від дієслова iść, такі як піти, зайти і так далі. Zacznijmy od czasownika pójść. Pójść – це піти кудись. І зверніть увагу, якщо часовник iść, він нам показує дію якусь тривалу. Йти – це недоконане дієслово, воно показує дію, тривалу, якийсь процес. Йти. Я йшла, і то було довго. У випадку дієслова pójść, воно відповідає на питання, що зробити, iść, що робити. Це більше показує результат. І це означає, що це часовник доконане, тобто доконане дієслово. Що вам потрібно запам'ятати? Я знаю, що тут дуже багато інформації, але знову ж таки я не зможу вам в короткому відео прям зовсім все розказати. Можете мені просто повірити на слово.
Що скажеш?
Гадаю, це якась афера.
Обожнюю афери.
Доконані слова, вони відміняються лише в майбутньому і в минулому часі в польській мові. Теперішнього часу в нас немає, відповідно, зараз ви будете бачити відмінювання в майбутньому часі. Так само, як і в українській мові, коли у вас є робити і зробити. Ви не можете сказати, от робити я роблю зараз, а зробити ви в теперішньому часі не можете сказати, бо я або зроблю, або зробив. Теперішнього часу не існує. Для теперішнього часу у нас є форма робив, я роблю зараз в цей момент. Так от, зараз у нас буде трошки доконаних дієслів, і перше це pójść. Як воно відміняється? Я pójdę, я піду, ти pójdziesz, on, ona, ono pójdzie, my pójdziemy, ви pójdziecie і oni, one pójdą. Зверніть увагу, що відмінювання базується на тому, як відміняється дієслово iść. Я вам ще раз нагадаю, я іде, так само я pójdę. Ти idziesz, ти pójdziesz. On idzie, on pójdzie. My idziemy, my pójdziemy. Wy idziecie, wy pójdziecie. I oni, one idą, oni, one pójdą. Тобто, по факту, нам потрібно зрозуміти відмінювання і запам'ятати відмінювання дієслова iść, і вже потім на нього ми будемо так, грубо кажучи, складати інформацію про інші дієслова, де буде змінюватися префікс, оця передня частинка слова, а по факту відмінювання буде залишатись таким самим. Маємо тут приклад «зараз pójdę do biblioteki». Я зараз піду в бібліотеку. Або «pójdziesz ze mną na spacer», підеш зі мною на прогулянку. Що стосується відмінювання в минулому часі, я його тут в відео не буду розбирати, але ви його знайдете в конспекті на сайті, тому переходьте, і там буде так само відмінювання дієслова pójść і інших в минулому часі з прикладами. Ми наразі сконцентруємось лише на нових дієсловах і на майбутньому часі. Наступне наше дієслово, яке базується на iść, це wejść. Wejść – це війти, зайти.
Więc ja wejdę, ty wejdziesz, on, ona, ono wejdzie, my wejdziemy, wy wejdziecie i oni, one wejdą. Jakie mamy przykłady? Wejdę do pokoju za chwilę. Ja зайду в кімнату за хвилинку. Albo gdy wejdziesz do budynku, zadzwoń do mnie. Коли ти зайдеш в приміщення, подзвони мені. Наступне дієслово wyjść. Wyjść – це, відповідно, вийти. Wejść – війти, зайти, wyjść – вийти. Więc ty, ja wyjdę, ja wyjду, ty wyjdziesz, on, ona, ono wyjdzie, my wyjdziemy, wy wyjdziecie i oni, one wyjdą. Які в нас є приклади? За chwilę wyjdę z domu. За хвилинку я вийду з дому. Albo gdy wyjdziesz z pracy, zadzwoń do mnie. Коли ти вийдеш з роботи, подзвони мені. І останнє дієслово, яке ми зараз розберемо, можливо, воно не найчастіше використовується, але через нього дуже багато людей, навіть моїх знайомих, потрапляли в супер незручну ситуацію, тому що це дієслово zejść, яке українською перекладається як спуститися. І е, багато хто е, думав, що спуститися, і все ще, я думаю, є багато людей, які так думають, можна польською перекласти як спустіться. Але в польська мова це слово спустіться зарезервувала для іншої функції, і це означає кінчити. Тому не треба кур'єру казати, що зараз спущася, тільки зараз зайде. Це супер важливо, ну якщо це саме те, що ви хочете сказати йому. Давайте ми це слово розберемо і запам'ятаємо в своїх голівоньках, щоб не потрапляти в такі незручні ситуації. Так от, zejść. Ja zejdę, я зійду, ty zejdziesz, on, ona, ono zejdzie, my zejdziemy, wy zejdziecie i oni, one zejdą. Які в нас є приклади? Zejdę po schodach za chwilę. Я зійду по сходах за хвилинку. Або ж інший приклад. Zejdziesz, jak tylko skończysz pracę. Dobrze? Зійдеш, як тільки закінчиш роботу, добре? Тобто спустишся, як закінчиш роботу. І це, друзі, все, що я хотіла вам розповісти сьогодні. Я сподіваюся, урок був для вас корисним. Пам'ятайте про конспект, його ви знайдете в описі. Там буде трохи більше прикладів також відмінювання в минулому часі, як я казала. Якщо вам подобаються наші уроки, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар, буду вам дуже-дуже вдячна. Це допоможе робити більше класних, корисних уроків для вас в майбутньому. Запрошую вас також на навчання до нас, всі посилання знайдете в описі і życzę вам miłego dnia. Cześć!